І всім здорово! Мене звати Макс. Ви на каналі Одинокий Волк. І сьогодні ми зіграємо ігру, яка називається Roblox. В цій грі я вибрав режим паркур. Супер легкий паркур. Мені так написали. І коротше, я так зрозумів, от домашні, це типу якісь питомці різні. Так, це питомці. Угу. Ну, це все за донат. Це типу пропуски місій, я так поняв. Не місій, а уровнів. Включення Easy Mode. Це типу включить простой режим і виключити простий режим. Я не знаю, чи це в мене включений, чи виключений. Напевно, виключений. Сделает лаву не... Ага. Сделает лаву. Не будет иметь никакого эффекта. Делаю ее не настоящая урона вам. Легкий режим может быть включен, отключен. Нажав кнопку над счетом этапов. Вы получили простой режим бесплатно для первых 50 этапов, чтобы попробовать. Це що, портальний шутер. Це в ігрі Portal є, коротше. Це вже на комп'ютері така ігра є. Ну, я так поняв, от етап другий, прогрес. Получається, тут ігра, по ідеї, має сохранятися. Я, звісно, ще не знаю, але думаю, що сохраниться. Я не знаю, чого в мене лице змінили. Хоч в мене не таке. Я в настройках в інвентарі поміняв. Якесь улучшення додали. Достіження. Цей паркур я перший раз граю. Проходив деякі, але... Надіюся, за одне відео я пройду весь цей паркур. Знову якісь достіження. Типу пройшов 10 уровнів, напевно. Це що потрібно робити? Ага, просто пройти.
Просто в Роблоксі моє перше враження то, що дуже багато режимів просто не Тут, напевно, треба вгадати, куди йти. Угу. І виходить, я йду направо. Угу. Вгадав все-таки. О, якісь кристали даються. А, це виходить, за кристали можна купляти собі питомців. Я поняв. Враження було то, що я проходив дуже багато режимів і взагалі нічого не сохраняється. От, наприклад, пройшов десь до 25 уровня, виходиш, а воно зовсім не сохраняється. Це виходить не в самій ігрі так, а в самому режимі. Тому мені такі режими, що не сохраняються, зовсім не подобаються. Так, вже 20 уровнів ніби пройшов. Це виходить кристали, от 20 кристалів, значить 20 уровнів пройшов. Можливо. Тут що робити? Ага, виходить, на жовте не треба. Це вже ми 4% пройшли. Капець. Бистро. Блін. О, це ж можна Хоча ні. Постараюсь ще раз. Да, можна перестрибнути просто. Також ця ігра є на комп'ютері. І це є дуже удобно. Хто хоче через ПК, хто хоче через телефон.
Це, виходить, піца чи що? Напевно, це до синіх цих рисочок не треба доторкатись. Ну да. Конечно, з першого разу не вийшло. Дуже багато всіляких достіжень приходить. Тільки який смисл з них я. А, це ще можна вибирати собі? Чи що? Угу, це все платне, коротше. Да. І в магазині. Ну тут якісь ще є етапи. А як назад вернутися? Щось зависло чи що? О, добре, що відглюкало. Тут та музика, яка тут зараз грає, вона якась, чесно, не дуже. То я якусь іначу запишу. На відео буде взагалі зовсім інакша музика, ніж зараз грає. О, етап другий. Це ми вже аж до етапу другого дійшли. Ага, я поняв. Це я думав, по рисочках треба. Тут наоборот. На білі рисочки не треба ставати. Так, йдемо наліво. О, кожного разу просто йшов направо, а зараз пішов наліво. Там, виходить, от. Де? От. Ми йшли наліво, це сюди. Якби пішли кудись інше, то провалилися би.
Також якесь радіо за 99 робоксів. Чи роблоксів, я не знаю, як там правильно ця валюта називається. Ну, правда, не дуже тяжкий аж цей паркур. Так як сказали, з самого початку, сама назва паркура так. Легкий паркур називається. Я набагато тяжкіше бачив. Можливо, це просто ще тільки 9%. Це дуже мало. Ну, пішли на синій. О. Угу, класно. Синій. Ага, синій, розовий. Розовий і синій. Так, синій, розовий, розовий і синій. Це просто так я ще повторив, можливо, хтось буде проходити. Хоча смисл запам'ятовувати можна буде просто-напросто попробувати. Самому вгадувати. Я не знаю, чи це вийде на все на одну серію. Напевно, ні. Треба буде десь ще одну серію записати. Це перша. Постараюся дойти ще до якогось етапу. І вже закінчу відео. В деяких паркурах засчитується, типу. В смислі неправильний. Не поняв. А, да, якраз трупом засчитало. Це, типу, треба по цьому? Угу. Ну, це трошки вже важкіше. І цікавіше. А, то це ще тут така заманка. Типу, вгадуєш. Блін.
І сюди. А, тут я думаю просто по цих палочках, а це ще й на червоне не можна вставати. Да, сложно трошки. І цікаво. Я думав, може просто пробігти, так не виходить. Треба все-таки стрибати. Це теж тяжко. Хоча, угу. Як завжди на останньому. Я надіюсь, тут буде хоч колись ще новий етап. Це буде чуть-чуть сложно. А ні, так казалося просто. Це знов таке саме похоже завдання. О, ну от і етаж третій. Етап третій. Все, на цьому закінчу. І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім удачі і всім пока-пока.